Вербна неділя – один з великих перехідних церковних свят. Це свято було введено на честь входження Ісуса Христа в Єрусалим напередодні Його страждань і розп'яття. Вербна неділя – історія свята. І згідно з переказами, в цей день Ісус відвідав Єрусалим, а місцеві жителі зустрічали Його, коли Він в'їжджав у місто на ослі, вистилаючи дорогу пальмовими гілками і викрикуючи «Осанна!». Таким чином Ісуса народ визнав Месією, а також ця подія – символ входу Сина Людського в рай. Оскільки на наших територіях пальми не ростуть, їх замінили на гілки верби, що символізують зародження нового життя і пробудження природи. Які існують традиції у вербну неділю? За традицією, в цей день проводиться богослужіння, на яке бажано прийти і помолитися, а також освятити гілочки верби. Зазначимо, що ті, хто прийшов у храм, повинні простояти до кінця церковної служби із запаленою свічкою. У цей день люди намагаються освятити гілочки верби в церкві, адже вони вважаються своєрідним оберегом дому, їх вішають біля ікон, що нібито приносять здоров'я і достаток. Зазначимо, що викидати їх не можна, навіть якщо вони зів'януть, дозволяється тільки спалити. Виходячи з церкви у вербну неділю, люди легко торкаються один одного лозою, промовляючи: «Не я б'ю, верб'я б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Вербна неділя відзначається за тиждень до Великдня. Вербна неділя, що не можна робити в цей день. Як і в будь-яке церковне свято, у вербну неділю існує безліч заборон. Наприклад, прибирати в будинку і працювати. Не можна шити, прати, вишивати. У цей день взагалі не рекомендовано займатися фізичною працею. Але головне – табу. У цей день заборонено лаятись, лихословити і бажати комусь зла. Також існує народна прикмета, що у вербну неділю не можна розчісувати волосся. Так можна накликати на себе неприємності.
Народні прикмети у вербну неділю. Наші предки вірили, що цей день може допомогти безплідним. Жінка повинна сама зранку зрізати гілочки верби, освятити їх у храмі та зберігати в будинку. Це нібито повинно допомогти пізнати радість материнства. У народі кажуть, що в це свято можна зцілитися від різних хвороб, скупавши у відварі з освяченої верби. Вважається, що кімнатні рослини, висаджені у вербну неділю, добре ростуть і приносять в будинок багатство. Якщо у вербну неділю тепло і сухо, влітку буде великий урожай фруктів. У вербну неділю вдарив мороз, рік принесе багато пшениці. Шановні батьки, вітаю вас з вербною неділею!